Усім привіт! З вами на зв'язку громадська організація InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні тема нашого вебінару – імунітет. Як кров захищає нас від вірусів. І наша лекторка Оля Стецун. Вебінар традиційно складається з трьох частин. Це безпосередньо лекція від Олі, яка триватиме приблизно п'ятнадцять хвилин. Потім гра в Kahoot, де ви зможете трішки відволіктись і підготуватись, можливо, до питань або обдумати їх, вигадати щось. І потім вже ваші питання. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі M G I D та онлайн-платформі Grammarly. Тепер хочу трішки розповісти вам про Олю. Оля – лікарка-педіатр, волонтерка Товариства Червоного Хреста України, аспірантка кафедри педіатрії, педіатрії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Олю, привіт!
Привіт, Оленко, рада знову бути тут.
Передаю тобі слово, розкажи нам більше, що ж таке імунітет.
О, з задоволенням. Сьогодні ми з вами поговоримо про імунітет. Це взагалі одна з найскладніших систем, нашої, яка є в нашому тілі. Вона, певно, на другому місці взагалі після нашого мозку. Вона складається з сотень крихітних органів, сітки судин, мільйонів клітин з десятками різних спеціалізацій і квінтильйони вільно плаваючих всередині в системі наших білків. Це все ми можемо умовно розділити на дві сфери – на вроджену і на адаптивну імунну систему. Що ж воно таке? Вроджена імунна система, вона з нами завжди. Вона відповідає фактично за першу лінію оборони, активізується в перші секунди, розпізнає ворога і ухвалює рішення, що ми будемо робити далі. Давайте подивимось на прикладі. Ми бачимо, що спершу в нас є порушення цілісності, умовно ви порізались. Першими, хто зустрічають ворогів, це макрофаги. Це досить такі великі клітини з рецепторами-щупаками, які захоплюють, поїдають фактично, поїдають фактично загарбника, перетравлюють його і знищують. Вони також кличуть додаткові клітини, нейтрофіли. Ці імунні клітини, вони вистрілюють хімічними речовинами, знищуючи ворога. Разом вони розпочинають запалення, так само кличучи додаткове підкріплення у вигляді системи комплементу. Якщо вже порівнювати систему комплементу, то вона схожа на мінне поле для наших загарбників. Тому це також додатково. Тобто значну частину всіх ворогів ми навіть зможемо з вами знищити ще на, взагалі на первинному рівні, на рівні цього порушення цілісності. Вторинна адаптивна імунна система, вона повільніша, але вона складається з суперклітин, які підтримують першу лінію, керують захистом і виробляють спеціальну зброю якраз проти того загарбника, проти якого е, нам треба боротися. Про неї ми поговоримо детальніше сьогодні. Отож, Що відбувається, коли ми хворіємо? Для того, щоб це зрозуміти, давайте ми уявимо таку ситуацію, що ми з вами, кожне тіло кожного з нас, це є одна величезна країна, яка має значну армію для захисту. Кожного дня ви оточені ворогами. Кожен цей ворог хоче забрати вашу землю, енергію, ресурси. І для нас це реально питання життя і смерті, тому наше тіло еволюціонувало настільки, що ми стали чутливими до цих пошкоджень і до присутності ворогів. Бо, як ви бачите, вони супер різні за розмірами, від більших бактерій до малесенького-малесенького коронавірусу. Тож, коли наші клітини помічають, що щось відбувається не так, вони починають вивільняти натиск сигнальних білків, які називаються цитокінами. Якщо порівнювати, то цитокіни – це повітряна тривога, яка починає завивати, прикликаючи таким самим чином імунні клітини. Ці імунні клітини також починають вивільняти цитокіни. Тобто в якийсь момент повністю все ваше тіло охоплено цим, цією тривогою, і це означає, що час переходити до захисту, до оборони. Саме тому мозок активізує хворобливу поведінку. Ви це помічаєте дуже просто. Рівень енергії падає, хочеться спати, менше хочеться їсти, нічого не хочеться робити, ви починаєте бути більш чутливими до болю. Все це економить вашу енергію і перенаправляє її туди, куди потрібно. Тобто, якщо ми з вами країна, це означає, що в нас країна, яку атакують. Це означає, що вся наша, всі наші ресурси і економіка мають працювати на оборону. Кошти, зброя, їжа, одяг, все, все, все буде кидатися для будівництва і для захисту. Тож, для прикладу, один з механізмів захисту – це висока температура. З нею стикався, певно, кожен. Це плюс, тому що клітини захисту в таких умовах працюють значно швидше, ми краще обороняємося. І це тепло, воно шкодить нашим загарбникам, їм важче в таких, в такій е, сфері рухатися і продовжувати поширюватися і е, ділитися. Але це так само енергозатратний процес, нам треба дуже багато енергії. І це тільки один з багатьох процесів, які відбуваються в нашому тілі. Тому що, крім цього, у нас імунна система починає клонувати спеціалізовані імунні клітини. Ви бачите їх на верхньому е, зображенні. Це Т-клітини. Ці клітини, вони просто суперові. Вони чітко знають, з ким вони борються, який прийомчик їм треба застосувати, яку зброю їм треба використати. І вони починають ділитися для того, щоб оця розумна клітина могла бути в такій великій кількості, щоб швидко напасти і знищити всі ті тисячі загарбників, які одразу проникають в організм. Але це ще не так круто, тому що ці клітинки можуть покликати Б-клітини. Б-клітини наповнені ось такими виделочками антитіл. Бачите? Вони навіть розкидані у нас по загальному слайду, вони є абсолютно різні. Суть цих антитіл в тому, що коли Б-клітина їх вивільняє, ці антитіла дуже швидко починають приєднуватися до оболонки клітин загарбників, руйнують її, і ці клітини фактично просто вибухають. Тож нам потрібна енергія для побудови антитіл, для побудови клітин, для підтримання сталої температури. Де її взяти? В нормальних умовах, якщо нам треба енергія, ми поїли, воно перетравилося, всмокталося, ми це використали. Але в нас ненормальні умови. В нас сповільнене травлення, бо на нього теж треба енергія, яку ми виділити вже не можемо. У нас немає апетиту через це, і нам треба знайти інше джерело. Ленд-лізу в даних умовах не вийде. Ленд-ліз – це, напевно, якась крапельничка би була, але в таких умовах організм починає розщеплювати власні білки. Власні білки – це найчастіше всього м'язи. Тобто організм руйнує власні м'язи для того, щоб вижити і побудувати з цих м'язів захист. Але якщо ви сильні, були здорові, у вас немає ніяких хронічних захворювань, ви не дуже старі, ви дуже швидко після цього оговтаєтеся після захворювання, і всі ті м'язи, над якими ви так старанно і плідно працювали, вони повернуться до тих об'ємів, які були до захворювання. Тож, давайте подивимося ще на наші макрофаги і нейтрофіли. Макрофаги, як, я, як ми вже з вами знаємо, це такі досить великі клітини з щупальцями, які проковтують загарбників. А нейтрофіли – це фактично шалені шимпанзе з автоматами, які стріляють по всьому, по чому вони тільки бачать, для того, щоб знищити ворога. З одного боку, це добре, тому що це досить ефективно, а з іншого боку, вони помилково можуть ушкодити також наші власні клітини, тому вони є, не, вони є так само шкідливими для нас якоюсь мірою, як і для ворогів, бо вони не розбирають, в кого вони стріляють. І виходить так, що в процесі імунної відповіді не тільки бактерії чи віруси завдають нам пошкодження, але й наші власні клітини можуть створювати пошкодження. І в кінці виходить так, що ми вкриті маленькими дірочками в наших тканинах. І ці дірочки наш організм хоче якомога швидше залатати, тому що це не круто бути продирявленим, правда ж? Тому ми починаємо заповнювати. Тому ще одною опцією макрофагів та нейтрофілів є виділення хімічних речовин, які дають сигнал, що ми починаємо захист, нам треба швидше також відновлюватись. Тому частина енергії буде йти на те, щоб заповнити, швидко заповнити клітинами, які будуть відростати, ось ці всі маленькі дірочки. Якщо це пошкодження невеличке, прекрасно, ми впораємося з цим на раз-два. Але якщо це пошкодження вже більше, то щоб швидко подолати цю проблему, ми можемо заповнити ці отвори колагеном. Це такий собі цемент, фактично, який надасть нам цілісності, але він не буде виконувати о, функцію вже цієї тканини. Ви часто зустрічалися от з колагеном на прикладі шрамів на шкірі. Ви порізалися, і у вас після цього утворився такий собі рубець. Він вже не такий, як шкіра, він відрізняється за кольором, він такий більш твердіший, і він вже не виконує тих функцій шкіри, які мав би виконувати. І точно так само в інших органах. До прикладу, якщо у вас буде цей рубець на легенях, легеня, ця частинка легені буде гірше пропускати, пропускати повітря, відповідно, гірше буде відбуватись обмін газів. Якщо це проблема і рубчик на серці, це означає, що це буде впливати на серцеві скорочення. Якщо це рубчик на печінці, це означає, що фільтрація вже не буде відбуватись так. Зазвичай ці проблеми, вони настільки малесечкі, що ви навіть не помітите, воно не буде впливати на якість життя. Але ми маємо про це пам'ятати на випадок, якщо ці хвороби повторюються знову і знову і знову. Якщо у нас такий постійний повторюваний перебіг, то ми маємо на це зважати, бо це може впливати на якість нашого життя. Отож, бонус в тому, що імунітет в кожного різний, абсолютно. В когось може бути слабкий захист, в когось дуже стійкий захист. Ви ніколи не дізнаєтесь, поки не перевірите. Поки ви не стикнетесь з тим чи іншим захворюванням, ви ніколи не будете знати, чи воно пройде як легка застуда, чи ви будете, не знаю, дуже сильно хворіти кілька тижнів. Е, такий собі експеримент, на кону якого завжди ваше здоров'я. Тому е, варто пам'ятати, що якщо ви ніколи не хворіли важко ковідом, це не означає, що якийсь звичайний риновірус, який викликає нежить, не буде вас мучити по п'ять разів на рік, бо то, що він досить швидко мутує і є купа різних підвидів. Як же ж ми можемо хакнути цю систему, чи що ми отримуємо в результаті? А річ в тім, що після того, як ви перенесли це захворювання, ви отримуєте клітини пам'яті. Це спеціалізовані клітинки, які залишаються з вами на все життя і чітко по фейс-контролю фактично розпізнають, ага, з цим ворогом я вже боровся, для цього нам треба ось ця Т-клітинка, ось ця Б-клітинка, вони ідеально своїми прийомчиками знищать її дуже швидко. Таким чином, ви або не відчуваєте цього, цієї хвороби взагалі, або переносите її максимально легко. Тобто клітини пам'яті – це фактично така бібліотека, зброярні, вони знають, що, як і як правильно контрнаступати. Але воно тільки після захворювання. То чи маємо ми якийсь захист додатковий? Як ми можемо перехитрити цю систему? Ми маємо два способи тренування нашої імунної системи, і зараз ми про них поговоримо. У нас є два види тренування. Перше – це вакцина, а друге – це природний імунітет. Давайте ми їх порівняємо. Вакцина – це тренувальний бій.
В чому суть? Нам потрібно виробити ті самі клітини пам'яті. Для цього вакцина вдягає маску вірусу чи бактерій, приходить до нашої імунної системи і каже: подивися, який я гарний, тобі треба мене перемогти. І оскільки в вакцині зазвичай ослаблені або змінені клітинки, наша імунна система просто лупашить її на раз-два, запам'ятовує свого ворога, і на цьому все закінчується. Максимум ви можете на три дні трошки відчути якісь симптоми, там покашляти, щось у вас трохи температура підніметься і все. Трошки синців, може спина поболить і все. Природний імунітет – це імунітет, випробуваний хворобою. Це означає, що ви берете справжню зброю і йдете бити справжнього ворога. І це може затягнутися не на три деньочка, а на тиждень. Ви, звісно, можете перемогти, отримати ці клітини пам'яті, але ціною значно сильнішою. Це вже не буде просто синець під оком і болюча спина. Це можуть бути вже серйозні рани і травми, від яких вам значно довше доведеться відновлюватись. Тому, якщо обирати, то в ідеалі, ми, якби в ідеальному світі ми мали вакцини від всіх хвороб і віруси не мутували і не змінювались, що нам доводилося пристосовуватись до них кожного разу, то це було б прекрасно, бо ми б тоді мали захист від усього. А так, вакцини є чудовою альтернативою, якщо ви не хочете переносити важкі хвороби. Крім того, вони допомагають нам взагалі винищити ті чи інші хвороби з плином часу. І наостанок я залишаю вам прекрасні фотопортрети імунних клітин. Кожна з цих клітин заслуговує насправді на окрему лекцію, тому що тут є і макрофаги-пожирачі, і нейтрофіли, які ідеально вміють розстрілювати просто прекрасні вбивці. Є дендритні клітини, бачите, я показую з такими довгими щупаками, які на своїх цих щупальцях переносять частинки вже загиблих бактерій та вірусів для того, щоб навчити маленькі Т-клітини, Т-лейкоцити, бути і розпізнавати саме ту конкретну хворобу, з якою ми стикнулися, які навчають їх бути е, воїнами проти цих систем. Тож, я сподіваюся, що ви зацікавитеся і побудуєте власну лінію захисту, але пам'ятайте, що імунітет – це складна система, і ви є частинкою цієї системи. У вас є своя, свій захист, свої збройні сили всередині вас. А тепер ми з вами переходимо до домашнього завдання. Уявимо, що ваш персонаж прилетів на іншу планету, де існують зовсім інші віруси, аніж на Землі. Тож йому або їй треба швиденько вигадати, як захистити свій організм від невідомих хвороб. Розкажіть нам про спосіб, який придумав ваш персонаж, як саме він буде від них захищатися.
І я дякую вам за увагу, передаю слово Оленці.
Олю, дякую тобі за таку експрес-розповідь про те, як взагалі працює наша імунна система. Друзі, наступний вебінар е, у четвер буде проводити Олексій Марущак, і тема в нас – це наша нова рубрика «Цікава тваринка. Змії України». А я вам вже колись нагадувала, що в нас буде спеціальний гість на цьому вебінарі, одна з цікавих тваринок, про яку ми будемо говорити, тож приходьте в четвер для того, щоб побачити її ближче. Ну, через камеру я маю на увазі. А наступного вівторка у нас з вами починається рубрика захопливої фізики, і буде вона у нас разом з Дар'єю Зарембою. Ви вже могли слухати лекції Дар'ї в попередніх сезонах. Почнемо ми з того, що будемо говорити про силу тяжіння. Чому люди в Австралії не падають з землі? Адже ж вони ніби знизу розташовані. Тому, знову ж таки, чекатимемо вас на вебінарі. Якщо вам подобається наш лекторій і ви хочете його підтримати, тут більше акцент до е, доросліших наших слухачів та слухачок, то ми є на Патреоні, тому відсканувавши ось цей ку ар-код, ви можете перейти на Патреон і підтримати наш лекторій. Дякую всім, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!